Настя, привіт!
Привіт.
Ти знаєш, ми з тобою бачилися в березні цього року в Києві. Твій позивний «Квітка». Але сьогодні я до тебе хочу звернутися як пані старший лейтенант Збройних сил України Анастасія Дмитрівна. Ти військова психологиня, яка опікується ментальним здоров'ям цілої бригади.
Так.
Скажи, скільки це людей?
Ну, приблизно десь 5 тисяч, але якщо брати ті, що перше, ну, десь 3 тисячі людей буде.
Як ти фізично це встигаєш?
Фізично це встигнути нереально, але якщо... У мене є ще команда просто. У мене є група контролю бойового стресу, і там є ще два моїх помічника, які мені допомагають з усім справлятися. Тому головне, щоб ресурсу вистачало, а так, в принципі, нормально.
Скажи, ти пам'ятаєш оці відчуття, коли ти зрозуміла для себе? Ну, тому що в 11 класі це людина, яка ще стає особистістю в процесі. От як ти до цього прийшла?
Ну, тоді, я пам'ятаю, ми стояли, це 2015 рік, це тоді, коли мене вже всі пришвидшували: Настя, треба вже визначатися з твоєю майбутньою професією. Ми тоді стояли в Дніпропетровську біля епіцентру. І там недалеко від цього місця якраз є аеропорт Дніпропетровський. І звідти ще раніше, да, доправляли гелікоптерами наших поранених, а звідти вже карети. Я розумію, тоді ще я дівчинка, я не зможу, мене, наприклад, не допустять, да, до бойової позиції. Тоді чим я можу їм допомогти? І тоді я зрозуміла, що, блін, алло, come on, а було б класно, якщо б я їх могла б повертати назад в життя.
Скажи, будь ласка, а як зараз батьки реагують на те, що ти знаходишся в зоні бойових дій? Власне, ти ризикуєш своїм життям і здоров'ям для того, щоб допомагати цим хлопцям і дівчатам в твоїй бригаді?
Ну, в принципі, нормально. Тато мене підтримує, мама мене підтримує. Напевно, що так воно і має бути.
Батьки тут, в Україні?
Так, звичайно.
Ви бачитесь інколи?
Ну, не так часто, як б хотілося, але да, бачимо, за рік, напевно, що декілька разів бувало.
Чи ти зіштовхувалась з якимись нестандартними ситуаціями, які, можливо, не входять в обов'язки військового психолога, але ти все одно цю роботу робила?
Так, звичайно. Я такий ще борець за справедливість, тому якщо я бачу, що несправедливе відношення до військовослужбовця, то я готова і гору перейти для того, щоб довести, що треба робити так. Треба слухати військовослужбовців, тому що вони фактично всю роботу і роблять.
Тобто інколи трапляються випадки, коли ти в окопах з хлопцями і з ними там ведеш якийсь діалог.
Так, звичайно, але треба розуміти, коли це припустимо, а коли це ні. Наприклад, якщо йдуть штурмові дії, то я фактично не зможу видвинутися там, наприклад, на гарячу точку, там, де в них спостережний пост, щоб з ними там поговорити, наприклад. Але я можу видвинутися на РОП і там з ними всіми поговорити.
Коли останній раз була в Бахмуті?
Ще з 15 числа.
Тобі не було страшно туди їхати?
Я кожного разу себе, ну, як привожу до того, що не треба виключати свої всі інстинкти самозбереження. Тому що коли ти починаєш відчувати таке, все, я безсмертний, мені всі гори там по коліна, то, да, то дійсно, іноді ти так буваєш дещо до себе, як непомірковано відносишся.
Ти в одному з інтерв'ю колись сказала, в інституті, на жаль, ми пройшли класичний шлях притискання, адже вважалося, якщо ти курсантка, маєш забути, що ти жінка.
Так, звичайно.
В чому це тоді проявлялося?
В тому, що не можна було форму ушивати так, щоб тобі було зручно ходити в ній. Забороняли в плечах, наприклад, убирати, забороняли убирати в талії. Тому ми завжди собі такі строчки робили по спині, щоб, якщо що, можна було розкроїти, да, і воно хоп, вирівнялося, ну, під чоловічу форму.
А після того, як ти закінчила військовий вуз і вже підписала контракт, почала нести службу, це в якому році відбулося?
Так. 2020 рік. У 2016 році я прийняла в 17 років присягу на вірність українському народові.
І от зараз, коли ти виконуєш різні завдання, несеш службу, чи відчуваєш ти подібні притискання не стосовно форми, а будь-які? Чи відчуваєш якусь дискримінацію стосовно того, що ти дівчина?
Ну, якщо чесно, мені здається, тим, що ми якби трошки видозмінили нашу армію, так? Умови трохи змінилися. Тому сказати, що прям взагалі там, ти там не можеш їхати в Бахмут, бо ти дівчина, бо тобі ще народжувати, бо тобі там ще і багато чого, то ні. Ні, ти все. Ти військовослужбовець, ти офіцер, ти лице Збройних сил України. Ти маєш бути там. Так, я маю бути серед хлопців. Там, де тяжко, там ми і ростемо. Ще така велика кропітка робота попереду, а саме відновлення ментального здоров'я військовослужбовців кожного, кожного. Перемога наступить в нас конкретно найближчим часом, тому нам треба вже готуватися до того, що психологи не будуть спати, <laughs> будуть працювати разом, можливо, з психіатрами, тому що в багатьох зараз розлади зі сном. Вони не сплять, жахіття. І треба буде їх вчити, вибудовувати Стінку між війна і я життя.
І намагатися інтегруватись назад в суспільство, повернутись до нього.
А тут вже питання інше. Суспільство готове прийняти таких людей, які вже не будуть як до 24 лютого, а деякі як з квітня 2014 року.
Можеш розповісти про свій день, про свій розпорядок дня? От, чим ти займаєшся, що входить в твої прямі обов'язки?
Ой, за розпорядком дня в мене немає якогось конкретного там, конкретної роботи. У мене просто, наприклад, на завтра, да, сплановані певні заходи з конкретним підрозділом. Я виїжджаю, знаходжу там проблемних військовослужбовців, які там, наприклад, мають розлади зі сном або мають конкретні особистісні проблеми, тому що люди 15 місяців фактично один одного, більшість з одним одного вже знають, да, і вже починається конфлікт. Ми проводимо психоедукаційні заняття, індивідуальне консультування ми проводимо. Також ми маємо змогу там підтримувати зв'язок з членами їх родин, тому що є багато, на жаль, ситуація з розлученнями зараз такі теж є.
А скажи, а от не соромляться вони говорити про свої проблеми? І чи є різниця між дівчатами і хлопцями? Тому що дівчата, вони емоційно більш відкриті, і вони, мабуть, більш контактні. Чи відчуваєш ти цю різницю?
Зараз переверну ваші сподівання. Навпаки, хлопці більш відкриті.
Більш відкриті.
Так. Вони просто говорять так, як воно є. Не намагаються себе якось скрасити або якось з кращої сторони себе показати. Але подивіться, в мене є проблема. Ні, хлопці приходять і кажуть, так, в мене проблема то-то, то-то, то-то. Я відчуваю те-то, те-то, те-то. Або, може, я помиляюсь, давайте розберемо.
Якщо наступають якісь такі критичні ситуації, коли ти розумієш, що шляхом розмови чи якихось порад ти не можеш допомогти людині,
Відправляю його до психіатра. Якщо я розумію, що це ми говоримо зараз про контузію, в мене на меті, щоб спочатку людину стабілізувати медикаментозно. Чому? Ну, тому що, як можна говорити, головний біль – це лише головний біль. <laughs> Ми його можемо зараз усвідомити, <laughs> відпустити. Ну, ситуацію може усвідомити і відпустити, да, і там емоції певні, які щодо цієї ситуації. Але коли є вже симптоми, вже є наявні факти, фактори такі твої, то вже треба звертатися до лікаря, а вже після того знову давай, давай, хочеш поговоримо?
вони сприймають тебе як побратима чи посестру?
Так, вони сприймають. Єдине, що, коли почалася війна, для того, щоб нікого там не будоражити, да, не виводити зі стану спокою, я зняла погони. Тобто я фактично просто психолог без військового звання на війні.
Я отак своя серед своїх. Я такий рівний рівному.
Як виявити, що людина потребує допомоги?
По очах. Дивіться просто в очі. Та людина, яка втратила вогник, де очі за якихось причин припинили горіти, та потребує уваги.
Чи бувало таке, що ти от переїжджала з місця на місце, потрапляли під обстріли, і тобі доводилося ночувати просто десь в полі чи в якихось місцях, які для цього не передбачені?
Звичайно, до цього треба мати, ну, якби бути підготовленим, що іноді бувають такі обставини, або не так, як ти розраховуєш.
А як ти отримала контузію? При яких обставинах можеш розказати?
Це 3 січня, коли прилетіло, бахкало добряче, що воно аж задзвеніло. А ще, по-друге, поки всі хлопці забігали в підвал, я не встигла залетіти в підвал, я просто стала за дверями домофону і воно гупнуло трошки, напевно, що як звук відлуння від стінки підпалу, то я якраз стояла, так хоп, двері так чик. І отут більше було відкрито, то можливо так. Хоча, хто його знає, всі, багато, багато військовослужбовців зараз, в яких є акубаротравма. Вона, ну, термін має акубаротравма.
Я просто так детально запитую тебе про це, тому що навіть зараз є велика кількість дівчат, які хочуть долучитися до лав армії. І мені здається, частина з них не до кінця розуміють, з чим вони будуть зіштовхуватися. І чим більше в них буде інформації відкритої від діючих військовослужбовців, в яких є досвід, і якби цим досвідом ділитися з ними, їм було б набагато простіше, легше приймати рішення.
Такими, як ви, назад не повернетесь. Тому якщо ви готові до таких змін, то приходьте. Але тут або вас зламають, або ви сильніше станете. Це єдине, напевно, що якби мені раніше це сказали, хоча я раніше чого, я в військовий інститут йшла і я розуміла. Так, я або там виросту, або навпаки.
Настя, наскільки я знаю, ти нещодавно отримала нагороду від головнокомандувача Збройних сил України.
Так, від Залужного срібний хрест.
Він особисто тобі вручив?
Ні.
Передали.
Так.
Ти пишаєшся цим?
Для мене так. Для мене це перший пункт, те, що я, знаєш, як психолог, значить, я не дарма це все роблю. Значить, значить, треба ще більше робити. Це ще, це таке, це мізер. Треба ще більше робити.
Скажи, а ти свідомо обрала нести службу в 17-й танковій бригаді?
Ні.
Так трапилось по розподілу.
Так.
То зараз ти вже розбираєшся в усіх різновидах танків?
Так, звичайно. Мені не хватило, я ще коли була курсантом, да, ми там 45 днів їздили в Десну, там це навчальний центр, і ми там якраз їздили на гусеничній техніці. То мені не вистачило 2 дня, і в мене було посвідчення, розумієш, я би вже водила.
Тобто ти могла б вільно керувати танком.
Звичайно. Я з шилки стріляла.
Друзі, Старший лейтенант 17-ї танкової бригади, військова психологиня, яка практично вміє керувати танком. Настя, це геніально, я тобі серйозно кажу, тому що я б дуже хотіла побачити взагалі, як це керувати танком, як його завести. Це дуже такі прості, можливо, поверхневі бажання, але нам, цивільним людям, це дуже цікаво. Тобто сьогодні досить символічно ти обрала локацію саме тут, на звалищі знищеної техніки, тут багато танків. Ти могла б розповісти трішки детальніше про це місце?
Це скупчення техніки ворожої. Тут є ще й наша підбита техніка, тому це таке місце досить, воно покаже багатьом, що таке війна і ціна життя. Для того, щоб подивилися реально, в яких масштабах. І таких стоянок є багато. Та навіть по трасу, отак. Наприклад, якщо їхати до Ізюма, то там дуже багато стоїть техніки.